Однією з таких подій епохальних, таких, що кардинально змінили увесь світ та світопорядок, є це прийнятий і стратегічно, і тактично вимушений крок. Були задіяні всі необхідні фахівці та експерти, навіть якщо вони були невіруючими. І тут происходить те, що виходить за рамки чогось. Да? Кінь його починає спотикатись. І коли це сталося третє, він зрозумів, що це, що це не просто так. Після цього іслам приймає Омар ібн аль-Хаттаб. З прийняттям Омара, радіаллаху анху, починається від печера Бик в іншому напрямку. Якщо Медіна там, печера Бик тут, щоб ви розуміли. Справа йде про вбивство, все. Там вже все було вирішено. Було зазначено винагорода двісті верблюдів за голову. Верблюд тоді це один мерседес. Що буде з тобою, він обіцяє йому, да, що він надягне браслети Хасроя. Можете собі уявити це? І дійсно це відбулося. Дорогі віруючі, у житті будь-якої людини є такі особливі події. Такі собі точки неповернення в житті мається на увазі, які кардинально змінюють його життя, його вибір, його рішення навіть і так далі. Хід життя. Так само і в суспільстві є такі події. Отже, врешті-решт, суспільство складається з нас, людей. Такі події, які є незворотними такими точками. Однією з таких подій епохальних, таких, що кардинально змінили, змінили не лише розвиток і поширення ісламу, а й увесь світ та світопорядок, є гіджра пророка, саллаллаху алейхі вассалям. Ми вже в попередніх проповідях неодноразово порушували питання взагалі ісламського календаря, місячного, лунного календаря. Говорили про те, що існує хибна думка, невірна думка, що люди думають і вважають, що новий місячний е, рік за хіджрою – це і є дата самої хіджри, оскільки літочислення ведуть від хіджри або за хіджрою, кажуть, да? І говорили про те, що прив'язка була зрештою врешті до першого місяця для арабів. Тому що пророк Мухаммад, мир йому, був арабом, тому що іслам, Коран був зісланий арабською мовою.
Місяця Мухарраму після завершення найбільшого обряду першого стовпа ісламу. Тобто, врешті-решт, це було при халіфі Омарі, радіяллаху анху, було прийнято таке рішення, да, що перший місяць – це Мухаррам. Чому? Ну, були, якби, точки зору взяти за основу Рамадан. Навіть імам Малік, <coughs> рахімахуллах, казав, що краще точну дату обрати, да, дату хіджри. Зараз ми про це будемо говорити. Але врешті-решт обрали Мухаррам. До речі, ми з вами вже зустріли новий тисяча чотириста сорок шостий рік, як хто хтось не знає, по лунному календарю, місячному календарю. І це відбулося шостого або сьомого липня, в залежності від методології, тобто минулого місяця. Тобто воно відбулося от минулого місяця. Але важливо підкреслити, да? Безпосередньо само, саме переселення, сама хіджра пророка, саллаллаху алейхі ва саллям, вона почалася двадцять сьомого числа місяця Сафар. Сафар. Ми зараз з вами знаходимося в цьому місяці. І навіть сьогодні день Джума, як було тоді при пророкі Мухаммаді, теж був день Джума. І він в ніч з двадцять шостого на сьоме зівпало так, да? І сьогодні двадцять шосте якраз Джума, і двадцять сьоме наступає з заходом сонця. Пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, вийшов, почав своє переселення. Тому, дорогі брати, саме час поговорити про хіджру та про її уроки. По-перше, слід зазначити, що хіджра – це прийнятий і стратегічно, і тактично вимушений крок задля реалізації високої мети. Вимушений. Чому вимушений? А тому, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Клянуся Аллахом, ти найприємніше місто і найдорожче місце для мене». Тобто, звертаючись, коли він покидав Мекку, є таке якби хадіс Тирмізі, наводить його. Як би мої люди, мій народ не вигнали мене, я б не жив в іншому місці. Чому стратегічний крок? А тому, що іслам своїм закликом, На протязі чотирнадцяти років, як вже було сказано, да? Тому що після чотирнадцяти років призиву в Мецці пророк саллаллаху алейхі ва саллям звершив, наважився піти на цей крок, на переселення, на хіджру. Він підривав тодішній устрій соціуму, заснований на чому, о віруючі? Заснований на несправедливості, утисках. Іслам закликав до віри в одного Бога, до віри в Аллаха, тоді, коли курайшити стали многобіжниками. Іслам заборонив гідоту, розпусту, по суті, тоді легальну проституцію. Так? Він це заборонив, вона була. І цілком природно, що курайшити, а пророк саллаллаху алейхі ва саллям був курайшитом, тобто його власний народ, власне плем'я, які боялися втратити свій вплив, спробували, якби намагалися, да, підкупити, заманити, а потім вже вбити навіть, це було перед хіджрою, заманити на свій бік пророка саллаллаху алейхі ва саллям. І пропонували йому все. І гроші, і жінки. Якщо він хворий, давайте надамо йому самого кращого лікаря. Якщо він хоче якусь жінку, давайте надамо самих красивих йому жінок і так далі. І все це було Ан Укейль ібн Абі Таліб. Це дядя пророка, саллаллаху алейхі ва саллям. Він наводить цю, цей риваят. Він каже: Джаат Курайш іля Абі Таліб. Курайшити прийшли до Абу Таліба. Відомо, що Абу Таліб, дядя, він виховував пророка Мухаммада, да, з юнацьких літ. Факалю араайта Ахмада ю'зіна фі надіна ва фі масджидина фангаху ан азана. А ти бачиш, як Ахмад, мається на увазі Мухаммад, Ахмад, Мухаммад – це синоніми, він вредить нам, шкодить нам в наших зібраннях, в нашому, в наших місцях поклоніння. Заборони йому, щоб він нам це не робив, не шкодив нам. Факаля. І тоді Абу Таліб, звернувшись до Укейля, сказав: Я Укейль, ітіні бі Мухаммад, приведи до мене Мухаммада. Фадахабту фаатейту біхі. І Укейль пішов, привів Мухаммада. Факаль, я бна ахі. Тобто Абу Таліб сказав: о син мого брата, тобто мій племінник. Інна бені аммік, воістину синов'я твого дяді, зааму, вони стверджують, еннака ту'зігім, що ти шкодиш їм, фі надігім, в їх зібраннях, во фі масджидігім, в їх місцях поклоніння, фантахі ан далік.
Перестань це робити. Факаль. І тоді Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, сказав. І, різні ріваяти є, і в одному з ріваятів сказано, що він подивився на небо і сказав: а бачите це сонце? Атаруна гадихі шамс? Калю наам. І вони сказали так. Каля ма ана біакдара аля ан ада'а лакум залика мін ан туша'илу мінха ша'ла. У мене немає можливості не робити те, що я роблю, як би ви не мали можливості взяти один лучик сонця з цього сонця. Тобто він щиро відповів, що ця справа не в його руках. І він не зможе зробити, навіть якщо сильно захоче цього. І тоді Абу Таліб, зрозумівши все, сказав: «Ма каззабана ібна ахі кат». Мій племенник ніколи не казав брехні. Тобто, якщо він сказав так, воно так дійсно є. Він не зможе залишити те, що він робить. Е, я казав вже, різні ріваяти з цього приводу є. Таким чином, о віруючі, кількість людей, які приймали іслам, збільшувалась. Їх становилося більше і більше. Рішення про хіджру, о віруючі, о брати мої, не було прийнято за одну ніч і день. Навіть в деяких ріваятах сказано, що якби верблюдицю, да, верблюда Абу Бакр готув, приготував за чотири місяці до дати початку хіджри. Тобто вони все це довго думали. І слід зазначити, що пророк Мухаммад, мир йому, Абу Бакр були останніми з тих, хто звершив переселення на цей етап. Були певні етапи до цього. Був етап заклику в Мецці, спочатку близькі та родичі, фаандир ашіратик аль-акрабін, як це сказано в Корані. Деякі з них прийняли, деякі відкинули. Тобто мається на увазі близькі родичі пророка саллаллаху алейхі вассалям. І всі це ви знаєте, да? І дядя його не прийняв іслам, один, другий, інший. Деякі прийняли, Хамза прийняв. Потім почали приймати іслам здебільшого бідні та раби. І були насправді дуже-дуже серйозні випробування. Було навіть переселення, всі це прекрасно знають, а хто не знає, хай знають, в Ефіопію до правителя християнина, справедливого правителя, Негуса, який прийняв потім іслам, як це відомо.
Був якийсь період з цих явних причин прихованого призиву. Після цього іслам приймає Омар ібн аль-Хаттаб. Після того, як пророк саллаллаху алейхі ва саллям зробив дуа, да? І Омар приймає іслам. З прийняттям Омара, радіаллаху анху, який був відомий своєю якою такою, я не кажу жорстокостю, принциповістю, жорсткостю, жорстким підхідом таким, починається відкритий заклик. Тобто він пішов до Каби, це відома історія, да? Пішов до а, Абу Джагля, і там були ці, які, драка була, це ріваят відомий. Іслам закликав до соціальної рівності рабів, бідних, незаможних із знатними. Таким чином, по суті, основна причина, віруючі, хіджри – це гноблення та несправедливість. Задля чого? Задля, і тут я роблю акцент, задля втілення в життя високої мети, яка закладена в слова свідоцтва «Ашхаду ан ла іляха іллаллах». Задля цього, о віруючі, задля отримання свободи, про яку косвенно сказано в аяті. «Ва куліл хакку мір раббікум, фаман шаа фалью'мін, ва ман шаа фальякфур». Скажи, істина від Господа вашого. Хто хоче, нехай вірує, а хто не хоче, нехай не вірує. Бо, бо далі неможливо було продовжувати заклик. Тобто була нека така точка апогея. Все, вже куришити вирішили, зібрали там юнаків, да, з різних племень і вирішили вбити пророка Саллаллаху алейхі ва саллям. І зробити це вбивство колективно навіть. І це окрема історія. Неможливо було далі продовжувати знаходитись там, продовжувати заклик до ісламу. Тому я і кажу, що переселення – це ще й тактичний крок. Стратегічний ви зрозуміли, да? А тактичний, тому що заклик вже неможливо було далі робити. І тут важливо зазначити, що хіджра, о віруючі, що вона спеціальна місія. Це не просто так, знаєте, вирішили, а давайте переселимося. Ні. Це спеціальна місія сама по собі, які під, яку підготувала найкраща людина. Тобто пророк мається на увазі, саллаллаху, якою рухало откровення з висоти семи небес. І тут також важливо підкреслити, віруючи, що воно не було хаотичним, необдуманим, навіть якщо пророк, мир йому, отримав вахі, откровення.
від Аллаха. Дотримувалися принципи конфіденційності, поради, сір, амана, шура. Дуже ретельно планувалися дії. Було обрано найкращий час для цього. Було визначено, куди їхати, що там далі робити. Була продумана безпека. Були враховані фактори подальшого розвитку суспільства мусульман. Економіка мається на увазі. Що будемо, як будемо розвиватися, що будемо робити. Були продумані засоби здійснення хіджри, логістика, транспорт. Була позначена чітко, як ми це зазначили раніше, висока мета. Були задіяні всі необхідні фахівці та експерти, навіть якщо вони були невіруючими. Тому що провідник був у пророка невіруючий. Мається на увазі той, хто вів, тому що це триста вісімдесят кілометрів на секунду. Да? Вони пройшли триста вісімдесят кілометрів, це пораховано десь приблизно за п'ятнадцять днів, півмісяця. Це враховуючи те, що вони спочатку пішли в іншому напрямку. Дорогі віруючі, шлях переселення пророка, мир йому, разом з Абу Бакром – це шлях довгий, важкий, який зайняв, як я вже казав, п'ятнадцять десь півмісяця. Почали вони з дому Хадіджі, радіаллаху анха. Потім печера Бик. До речі, кажуть, що дом Хадіджі є, ну так кажуть, якби. Я особисто там не був. Ну, печера Бик точно є. От, якщо, іншаллах, Аллах дасть вам можливість, можна теж, да, спробувати відчути на своїй власній, як то кажуть, кожі, да, що таке зібратися туди і тому подібне. Не робити це з метою там, того, щоб там пророк був, а, а з точки зору, щоб пережити усі ці події. Після того, як ти вчиш історію, а потім там буваєш, це якби більш залишається в пам'яті. Печера Бик, де вони пробули там три доби. Потім вони пішли вже, печера Бик в іншому напрямку. Якщо Медіна там, печера Бик тут, щоб ви розуміли. Потім вони йдуть на Куба в сторону Медіни і проходять триста вісімдесят кілометрів. І історики зазначають двадцять дев'ять малям вехи на шляху. Тобто там, де вони або зупинялися, там, або щось робили, є сповіщення з цього приводу.
Це шлях, на якому відбулися речі за межами звичайного розуму та міркувань, де чітко кристалізується розуміння того, що таке істинне уповання віруючого серця. Дух його віри, його нездолана, нездолана сила волі. І тут досить буде два приклади. Їх набагато більше насправді, щоб ви знали, але це два найяскравіших приклади. Перший з них – це повідомлення хадіс, яке передає Абу Бакр Сиддик, радіаллаху анху, каль, назарту іля акдаміль мушрикіна ва нахну філ гар, мається на увазі гар Сур, ва гум аля руусіна. Коли ми сиділи в печері, мається на увазі печері Бік, я подивився на ступні язичників, коли вони стояли над нашими головами, і сказав: о посланець Аллаха, як би один із них подивився собі під ноги, то вони б побачили нас. Тобто вони, в принципі, їх знайшли. Вони підійшли до цієї печери. Це хадіс достовірний, він наводиться в Бухарі, Мусліма. Але пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ну, ще раз, справа йде про вбивство, все. Там вже все було вирішено. Було зазначена винагорода двісті верблюдів за голову пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, сто верблюдів за, за Абу Бакра, триста верблюдів було зазначено, насправді, не сто. Там, кажуть, що сто, насправді двісті за Мухаммада, сто верблюд, тоді це один Мерседес. Ну так, приблизно кажуть, да? Тобто, отакі обставини були. Але пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, він був абсолютно спокійним. Спокій і впевненість. Він що сказав? Він сказав: о Абу Бакр, що ти думаєш про двох, з якими третій є Аллах? Що ти думаєш, о Абу Бакр? З цього приводу були, був зіслан аят з цієї історії. І цей аят відомий. Ми завжди його читаємо, згадуємо про цю історію, де Аллах субхану ва тааля каже: «Илля тансуругу факад насараху Аллаху, із ахраджаху аллазіна кафару ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
Валлаху азізун хакім. А якщо ви не допоможете посланцю, то вже допоміг йому Аллах, коли вигнали його ті, які не увірували. Він був одним із двох, коли вони сховалися в печері, печері Бик. Ось він сказав своєму приятелю Абу Бакру: не журися, воістину Аллах, не журися, воістину Аллах з нами. Аллах зіслав йому спокій та підтримав його військом, якого ви не бачите. Він принизив слово тих, які не увірували, а слово Аллаха найвище, Аллах всемогутній, мудрий. Тому, дорогі брати, ми повинні бути повністю впевнені в тому, що Аллах, субханаху ва тааля, завжди, завжди зі своїми праведними, віруючими рабами. І немає сумніву, що ми, мається на увазі ми сьогодні, тут всі, хто зібралися з різних народів, переможемо. Іншаллах. І Крим буде вільний, і Кавказ буде вільний. Я не маю жодного сумніву з цього приводу. Рано чи пізно. Все залежить, все залежить від Аллаха в першу чергу, а потім від кожного, кожного з нас. І не важлива кількість, важливо зовсім інше. І всі ці приклади свідчать про це, брати мої. Другий приклад, яскравий приклад, який виходить за рамки там, розуміння, міркування дуні, це приклад Сураки. Сурака ібн Малік. Відома історія. Коли пророкові, мир йому, благословення Аллаха та Абу Бакру, з Божою поміччю все ж таки вдалося вийти, піти, як я вже казав, було оголошено охоту, справжню охоту таку, да, на, на живих людей, триста верблюдів і так далі. Про це почув, оця людина почула. Вона була невіруюча. Він був відомий тим, що він був таким слідопитом, да? Він дуже розбирався в цьому. І він, він, почувши про це, він почав, якби дізнався, почав йти, да? Йти і попросив, щоб його зібрали. І от він на коні, в снаряженні, з коп'єм, вийшов і пішов. Він був впевнений, що він вийде на слід пророка саллаллаху алейхі ва саллям Абу Бакра. І дійсно так і вийшло, щоб ви розуміли. Дійсно він знайшов слід. І дійсно от він йде і бачить ці два силуета. І Абу Бакр бачить це.
І Абу Бакр переживає за всю ситуацію, а пророк саллаллаху алейхі ва саллям його заспокоює. І тут, і тут происходить те, що виходить за рамки чогось. Да? Кінь його починає спотикатися. Кінь, кінь його, кінь Сураки, ув'язає ногами в песку. Один раз. Він каже: о, Мухаммад, зроби дуа. Інший раз, і пророк саллаллаху алейхі ва саллям робить дуа, дійсно. І коли це сталося третє, він зрозумів, що це, що це не просто так. І він почав просити навпаки безпеку від пророка Мухаммада. Можете собі уявити це? Пророк саллаллаху алейхі ва саллям тікає, людина його наганяється, а він каже: дай безпеку мені, дай мені грамоту, що ти мене приймеш, коли відкриєш Мекку, коли війдеш в Мекку победителем, переможцем. І пророк саллаллаху алейхі ва саллям дає це йому грамоту. Абу Бакр написав йому цю грамоту. І більш того, пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже йому: а як ти, що буде з тобою? Він обіцяє йому, да, що він надягне ці, як його, браслети Хасроя. Він здивувався, каже, як це? Як це? І дійсно це відбулося. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям після років, після Худайбії і так далі. Ви знаєте, Фетхуль Мекка, заходить в Мекку, і Сурака приходить з грамотою, пророк саллаллаху алейхі ва саллям його приймає, а потім вже при правлінні Омара ібн аль-Хаттаба, коли сасаніди пали і принесли всі ці трофеї, всі ці браслети, і корону Хосроя, Омар ібн аль-Хаттаб, згадавши про цю історію, викликає Сураку і надягає все це на нього. Це виходить за рамки розуміння. Але це дуже яскравий приклад. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям, яким він був незламним, спокійним, впевненим. І при всьому цьому він, він бачив, да, він знав, що іслам буде поширюватися, і що іслам дійде туди, і що сасаніди падуть, і так далі, віруючі. Це була промова про уроки від хіджри. Тому, брати мої, віруючі, мрійте. Мрійте, майте високу мету. Кидайте виклик будь-якому з ваших ворогів. Ще раз кажу, неважливо, наскільки ви міцні, неважливо, наскільки міцний ваш ворог. Важливо інше. Важливо інше. І хіджра цьому вчить нас. Плануйте. Плануйте, дійте. І ви обов'язково досягнете мети своєї, іншаллах. Ніщо, ніхто, ні при яких обставинах не зможе зупинити вас, якщо ви дійсно щирі, якщо ви дійсно маєте цю високу мету.
Заради довольства Аллаха Субхану ва Тааля. Ви, ви обов'язково дійдете до своєї цієї мети. Це те, чому нас вчить хіджра. Бути спокійними, бути впевненими, бути цілеспрямованими, бути тими, хто дійсно уповає на Аллаха, дійсно справжньо, не, не просто на словах.